Прибирання мало кому подобається, насправді майже нікому, хіба що окремим нелінивим поціновувачам ідеальної чистоти та ще авторам методик з наведення ладу. Про прибирання написано безліч книжок, деякі з них стали бестселерами, які перетворюють прибирання на справжню життєву філософію. Найпопулярнішим на сьогодні є прибирання за методом Кон-Марі, яке японка Марі Кондо описала в декількох своїх книжках, зокрема у книзі, яка вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. Головна ідея магічного прибирання – дім має бути наповнений речами, які приносять радість. Марі Кондо вчить безжально прощатися з тим, що викликає негативні емоції, чи не викликає жодних почуттів, до того ж як у домі, так і у житті. Авторка стверджує, що в середньостатистичній квартирі реально провести магічне прибирання за три-дев'ять місяців. Протягом цього часу формуються нові звички, змінюється ставлення до речей та простору, з'являються знання про те, що справді приносить радість. Таким чином, навіть неохайні та ліниві люди наведуть порядок раз і назавжди. Загалом, найголовніше правило прибирання за Марі – це позбутися в домі речей, які вже не приносять нам радості. Кондо застосовувала це правило на практиці як для своїх клієнтів, так і для себе самої. Тож її будинок також славився ідеальною організацією. Проте навіть ідеальна Марі Кондо нещодавно зізналася, що останнім часом в її житті присутній безлад. Гуру прибирання зізналася, що після народження третьої дитини її життя суттєво змінилося. Марі визнала, що з трьома дітьми, за якими треба доглядати, її сімейний дім став дещо безладним, і тепер прибирання є менш пріоритетним. Буквально вчора я була головною експерткою з організації домашнього побуту, але зараз я відмовилась від постійної чистоти, і це пішло мені на користь. Я проводжу час так, як правильно для мене. Я витрачаю його на своїх дітей, заявила Кондо, чия молодша дитина народилася дві тисячі двадцять першого року. Насправді це таке полегшення дізнатися, що ніхто не ідеальний. Тим більше, що останнім часом уявлення про те, що таке справжній затишок, дещо змінюються. З'явився, наприклад, термін «режим гобліна». Він описує поведінку, що й не відповідає соціальним нормам і стосується неохайної людини, яка потурає своїм лінощам і не бажає виходити з дому. Це поведінка людини, яка хоче почуватися комфортно, робити та їсти все, що хоче, не піклуючись про те, щоб бути чистим, здоровим чи привабливим, або про те, щоб подобатися чи справляти враження на інших людей. Насправді, режим гобліна – це не щось страшне. Під час свят ми всі приймаємо гоблінський режим, ходимо в спортивних штанях і їмо з холодильника. Багато з нас активували гоблінський режим під час пандемії, сиділи вдома з мінімальними соціальними контактами, отримували їжу з доставкою та їли в піжамі. Фактично, режим гобліна – це те, ким ми є, коли навколо нікого не видно. Або, наприклад, стиль «затишний хаос». Багато хто зараз працює дистанційно, в інтер'єрах з'явився безлад, а з ним стиль cluttercore, що є повною протилежністю мінімалізму. Cluttercore від англійського clutter – безлад означає затишний хаос. Саме цей тренд за кілька років призвів до захоплення максималізмом і послабив стерильність фото у соцмережах.
Вже навіть з'явилися пародії на каталоги Ікея, де замість ідеальних кімнат зображені розкидані речі та захаращені оселі. Фото у стилі cluttercore не прагнуть бути кращими. Домівки з цим гештегом зазвичай виглядають тісними й обжитими, вщент заповненими улюбленими речами, кожна з яких приносить радість. Все за правилами, а раз приносить радість, викидати не можна. По суті, cluttercore – це своєрідна противага перфекціонізму, який просували раніше. Комусь ближче порядок, комусь хаос, проте більшість з нас живе в постійному пошуку, десь посередині між цими двома станами. Як то кажуть, вибачте за безлад, але ми тут живемо.